Якщо у людини виявили камінець у жовчному міхурі, часто нам пропонують тільки один варіант – це операція, бо по-іншому його ніяк, кажуть, не можна усунути. Але це не так. У цьому відео ми з вами розберемо, як можна усунути різні види камінців у жовчному міхурі без оперативного втручання. Камінці у жовчному міхурі зустрічаються десь приблизно, за даними статистики, від 10 до 20% у людській популяції, незалежності від країн. Десь їх може бути більше, трошки десь їх буде менше, але в середньому кількість це від 10 до 20%. І для того, щоб розуміти, як можна усунути камінець без оперативного втручання, нам потрібно розуміти причини їхніх виникнень, тобто етапи утворення. Тоді ми можемо впливати на ці етапи, і тільки тоді ми можемо дійсно розчинювати камінець. Часто люди плутають і думають, що жовчний міхур виробляє жовч. Ні, це не так. Жовч виробляється печінкою, стікає по протоках жовчних, а якщо вона не вимагається, наприклад, ми не поїли стимуляторів відтоку жовчі, чи жирна, гостра, гірка чи кисла їжа, то жовч стікає і зберігається у жовчному міхурі. Там вона концентрується і там змінюється її фізико-хімічний склад. Тому що жовч, яка виділяється печінкою, відрізняється від тієї жовчі, яка знаходиться у жовчному міхурі. В нормі жовч представляє собою таку емульсію, де 85% це вода. Також до складу туди входять жирні кислоти, які допомагають розщеплювати жири. Також туди входить певний вид жирів, який називається холестерин. Також сюди входять солі, зокрема це кальцій. І ще додатково білірубін. Це така сполука, яка утворюється при розпаді наших еритроцитів. Тому дуже часто, коли є порушення відтоку жовчі, механічна, різко така ситуація виникає, людина жовтіє, тому що піднімається рівень білірубіну. Така ж сама ситуація може виникнути тоді, коли, наприклад, є підвищене руйнування еритроцитів під назвою гемолітична анемія. Також тоді людина жовтіє. Оце жовте забарвлення забезпечується саме білірубіном. Цим же самим забезпечиться і колір нашого калу. Жовтувате забарвлення калу говорить про те, що є білірубін. Якщо ж кал стає білим, або він називається ахолічним, то що ми знаємо, що жовч не витікає взагалі і кал стає білим. У жовчному міхурі концентрація речовин залишається та сама, але з однією нюансом – зменшується кількість води. Тобто ця емульсія стає густішою. Щоб легше це вам уявити, уявіть собі, що є вода, да, яка легко тече. І є масло, наприклад, рослинна олія або машинне масло, яка має більшу в'язкість і тече повільніше. Якщо ж виникає дисбаланс, тобто порушується співвідношення оцих складових, кількості холестерину в жовчі, або жовчних кислот, або збільшується кількість білірубіну в рази, тобто цей гомеостаз такий порушується, то це призводить до того, що утворюються невеличкі кристали. Ці кристали ведуть себе як сніжинки, да? Вони можуть об'єднуватися одна з одною і утворити такий як сніжний ком, який стає важчим і випадає в осад. Тобто фактично утворюється матрикс для наступного камінця. І тому камінці можуть бути холестеринові, якщо стає більше холестерину в жовчі. Вони можуть бути білірубінові, якщо більше білірубіну випадає в осад, а також кальцій, якщо більше солі випадає в осад. Допомагають підтримувати цей баланс жовчні кислоти. І ось, щоб краще уявити і зрозуміти, що це, уявіть собі кружку. Кружка – це жовчний міхур. Так? Є вода. Вода – це жовч. В цю воду ви додаєте цукор. Наприклад, кидаєте 4 чайних ложечки. Ось цукор – це є і білірубін, і холестерин, і кальцій. І у вас ще є ложка чайна. І от якщо ви добре розмішуєте воду, в якій знаходиться цукор, цукор повністю розчиняється і утворюється однорідна маса. Оцією ложкою являються жовчні кислоти. Якщо ж ви просто насипете цукор у воду, він осяде на дно і там залишиться. І це створює умови для формування так званих камінців. Та цей процес не виникає за день, чи за два, чи за 2-3 тижні. Для цього треба місяці і інколи навіть роки. Тому біологія мудра і придумала спосіб протидії цьому. Це так званий ефект мотильності. Мотильності – це скорочення жовчного міхура і викид цієї жовчі, навіть якщо вона концентрована, в кишківник. Для того, щоб там жовч виконувала вже безпосередньо свої функції. Але якщо евакуація, тобто оця мотильність сповільнена або порушена, то це є додатковим моментом, який що створює концентрований оцей розчин, тобто сприяє подальшому формуванню камінця. Які ж причини приводять до уповільнення цього скорочення? І так, перше, це тоді, коли людина, звичайно, веде малорухливий спосіб життя. Постійно сидить в офісі, на дивані, стає диванним експертом у всьому, але це погано сказується на її фізичному тілі. Другий момент – це тоді, коли людина невірно харчується і не вживає жирну їжу, бо хтось їй розповів, що в жирній їжі багато холестерину, і від того, що вона буде вживати холестерин, то в неї утворяться камінці у жовчному міхурі. І тому вона не вживає жири. Жири, вони стимулюють відток жовчі, Гостра їжа стимулює відток жовчі, гірка їжа стимулює відток жовчі, кисла їжа стимулює відток жовчі. Якщо цих продуктів немає щоденно, то жовч може застоюватися. Також на сьогоднішній день дуже популярно, люди всі хочуть бути худенькі та стрункі, бо перед цим ведуть невірний спосіб життя. І ось саме голодування, невірне голодування, тобто тоді, коли людина голодує більше 2 днів, немає значення, воно сухе, не сухе і так далі, призводить до того, що жовч застоюється, бо вона не виділяється. Така ж сама ситуація тоді, коли люди займаються веганством або вегетаріанством і не вживають тваринних жирів. Люди, які використовують такий спосіб життя, повинні знати, що обов'язково, якщо ви не їсте тваринні жири, то ви маєте в достатній кількості вживати рослинних жирів, обов'язково ще гірку, гостру та кислу їжу, щоб була стимуляція відтоку жовчі. Якщо ви цього робити не будете, то через декілька років у вас утворюються камінці у жовчному міхурі, і це якраз є ускладнення вегетаріанства та веганства. Експериментально було доведено, що якщо людина займається голодуванням і втрачає більше 1-1,5 кілограма на тиждень, тобто більше 4-5 кілограмів на місяць, це призводить до того, що ризик утворення камінців у жовчному міхурі збільшується на 30%. Чому? А тому що не вимагається жовч. Тому той, хто займається голодуванням, пам'ятайте, будьте обережні, голодуйте вірно, заходьте правильно в голодування, правильно виходьте з голодування і не голодуйте більше одного, максимум 2 днів. І це голодування повинно бути обов'язково на воді, а не сухе. Але є ще одна причина, коли люди ведуть правильний спосіб життя, вони правильно харчуються, вони мають дозоване фізичне навантаження, але камінці все рівно виникають. Чому ж так? А тому, що у них постійно виникає набряк внутрішньої стінки жовчовідних протоків. Коли це відбувається? Це тоді, коли ми попадаємо в умови. Спочатку ми попадаємо в умови, де ми злимось, де в нас виникає агресія на щось, де ми незадоволені чимось. Тобто ми відчуваємо емоції, але, що є дуже важливо, після цих емоцій не виникає дій. Тобто ми ці емоції постійно переживаємо всередині себе. І це призводить до змін на рівні нашого фізичного тіла, яких спочатку епітелій плоский стоншується у жовчовідних протоках, а потім, коли ми заспокоюємося, тоді цей епітелій набрякає, починає відновлюватися, і це призводить до звуження внутрішнього діаметру і порушення евакуації жовчі. І якщо ми постійно злимося на дружину, на державу, на вчителя і нічого з цим не робимо, нічого не змінюємо у своєму житті, то в нас що? Постійні умови порушення відтоку жовчі, навіть коли ми правильно харчуємося і ведемо здоровий спосіб життя. Але люди кажуть, та ні-ні-ні, я та один раз там подумав, там один раз дружині щось сказав, чи чоловікові, і все в мене нормально. Я хочу, щоб ви зрозуміли дуже просту річ. Візьміть, будь ласка, кружку.
Налийте сюди води і попробуйте ось так потримати на витягнутій руці. Звичайно, це дуже легко і це може зробити будь-хто. Але попробуйте утримати отак руку годину, дві, три, місяць. Чи зможете ви це зробити? Ні, звичайно. В чому суть цього експеримента? Це ваші думки. Ви постійно думаєте, ви постійно злитесь, ви постійно згадуєте, і зміни наростають. Тому якщо ви нічого не робите, а просто думаєте, згадуєте і злитеся, то зміни у вашому організмі наростають. І не зміни нападають на вас, а неправильне розуміння природи, в якій ви живете. Тому, коли ми розуміємо причини, тепер ми можемо подіяти на них, усунути ці фактори, усунути дисбаланс, покращити відток жовчі. І тоді це призведе до того, що камінець що? Руйнується. Але тут же появляться спеціалісти, які скажуть: почекайте, камінець неможливо розчинити, ще можливо холестериновий ми розчинимо. А ось, наприклад, з кальція або з білірубіна такі камінці взагалі не розчиняються. І вони проводять простий експеримент. Вони беруть камінець, наприклад, який добутий із жовчного міхура людини, і кладуть його в жовч. Або, наприклад, в інший якийсь розчин. І кажуть: дивіться, він же ж не розчиняється. І він дійсно не буде розчинятися, бо умови експерименту побудовані таким чином, що він не може розчинитися. Але пам'ятайте, якщо лікар не знає, як лікувати хворобу, це ж не значить, що хвороба невиліковна. Тому треба змінити умови експерименту. І ви можете провести інший експеримент. Ви можете взяти кристалик солі і положити його у розчин, де солі мало. Дистильовану, наприклад, воду. І сіль дуже швидко розчиниться, і кристалик розвалиться. Ми повинні такі ж самі умови створити у нашому організмі для того, щоб у жовчний міхур постійно приходила що? Печінкова жовч. І не просто приходила, а вона постійно ще з нього і виходила. Тобто ми маємо приймати додатково стимулятори відтоку жовчі. Але розпочати, я вас закликаю, якщо ви хочете почати працювати з камінцями жовчного міхура, потрібно не з фізичних методів, а спочатку розуміння, що камінці у жовчному міхурі – це не напала на вас якась зараза. Бо якщо ви не задоволені своїм тілом, якщо ви злитеся на якісь зміни у своєму тілі, ви не задоволені своїм життям, ви не задоволені тим, що ви зараз маєте, пам'ятайте, що будуть зміни плоского епітелію. Як тільки ви хоча б трошки заспокоїтеся, знову набряк і порушення відтоку жовчі. І виходить замкнутий круг. Ви хочете бути здоровими, але ви злитесь на ті зміни, які маєте, і у вас нічого не виходить. Тому перше – це завжди спокій. Спокій з'являється тільки тоді, коли ви дійсно розумієте причини, а не боїтеся їх. Другий важливий момент – ви маєте навчитися вирішувати ці проблеми у своєму житті. Якщо це робота, то шукайте іншу роботу. Якщо це сімейні стосунки, то намагайтеся ці сімейні стосунки змінити або шукайте нові. Якщо це держава, то, можливо, вам треба змінювати державу. Якщо це, я не знаю, там вчитель, то спробуйте з ним поговорити. Не потрібно ніколи проявляти реакцію і утримувати цю реакцію. Реакція у вас може виникати, але реакція повинна бути не більше, чим 10, максимум 15 секунд. Ну, ідеальний варіант, щоб вона тривала 5 секунд. Ви відреагували і потім забули. Але це зробити людям важко, вони цього не можуть. Для допомоги цього ми детально це все вивчаємо на оздоровчому курсі. І прямо зараз я хотів би кожного із вас запросити на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтеся про те, як допомагати своєму організму природніми способами, щоб потім не пробігати до дороговартісних ліків та оперативних втручань. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і дивіться, курс безкоштовний.
Перебуваючи на цьому курсі, було дуже багато аналізу. І, звичайно, мій стан змінився, я зцілилась, мене зараз нічого не турбує, дуже гарне самопочуття.
От лікар Василь Чайка доніс і доносить до нас дуже правильні знання. Ти починаєш розуміти своє тіло, свій мозок і все-все, що з тобою відбувається.
Які критерії, що вам вдалося побороти агресію, злість? Ви стаєте спокійніші, ви краще спите. Характерним проявом того, що злість, агресія закінчилась, у вас з'являється апетит. Вам хочеться їсти. Чому так? Бо коли ви злитесь, у вас активується симпатична нервова система. У вас викидаються високі дози глюкози в кров і у вас притупляється відчуття голоду. Тому на стресі ви не хочете їсти, ви злі, ви не хочете спати. Але якщо ви тривалий час будете на цьому стресі, у вас що? Буде виснаження. Якщо ж ви виходите із цього стану, у вас активується ремонтна бригада, яка називається вегетативна або парасимпатична, правильніше, нервова система. І ось коли вона активується, у вас цукор в крові падає, у вас падає артеріальний тиск, ви хочете спати, хочете більше відпочивати, і самим головним симптомом у вас появляється апетит. Апетит для того, щоб їжа поступала і у вас швидше відбувався ремонт. Ось з цього моменту ми маємо використовувати уже фізичну допомогу. Що є фізичною допомогою? І так, перше, це не прийом гострих, гірких чи жирних засобів. Тому що у вас ще є набряк протоків, у вас ще може бути спазм сфінктерів протоків. Тому перше, що потрібно почати, це вісцеральна терапія. Це дуже простий метод, де ви надиваєте на декілька точок у правому підребір'ї та в області епігастрів. Таким чином ви знімаєте набряк з підшлункової залози та в даному випадку з печінкових протоків. Як проводити вісцеральну терапію, ви можете подивитися ось у цьому відео. Методика вісцеральної терапії. І так, у нас є живіт, є пупок, є мечевидний відросток, є права половина живота і ліва половина живота. І так, перше, з чого ми починаємо. Вісцеральна терапія починається із зменшення тиску у 12-палій кишці. Де знайти цю 12-палу кишку? І так, 12-пала кишка знаходиться в нас ось в цій зоні. Ось, якщо ми візьмемо Ось наш пупок, ось наш мечовидний відросток, це права сторона, це ліва сторона. Розділимо на три частини рівних, 1, 2, 3, то ось ця серединка – це і є головка підшлункової залози, і ось так буде підковою йти 12-пала кишка. Тому починаємо ми вісцеральну терапію із зменшення тиску у 12-палій кишці. Яким чином? І так, перше, що ми повинні зробити, це тиск правильно. Тиск у нас здійснюється, ось рука перпендикулярно опускається вниз, відчувається легкий дискомфорт 3-4 по 10-бальній шкалі або біль. І потім ми змінюємо нахил під кутом 45 градусів до голови і утримуємо. Ось це сама методика виконання. Її можна проводити, хтось може проводити, наприклад, я показую своїми руками, ось я можу отак поставити пальчик. Да? Іншим пальчиком легенько натиснути перпендикулярно вниз. Як тільки виникає легкий дискомфорт, я піднімаю ручку вверх, буквально там на пів сантиметра і утримую. Тобто, ще раз повторюся, ось іде рух так, як тільки досяг біль, під кутом 45 градусів до голови. Так же ж само можна виконати і самому, наприклад, взявши маркер чи фломастер. Можна самому взяти ось так ручкою маркер і м'яко спочатку натиснути вниз до появи легкого дискомфорту, як тільки він виник, змінюємо кут нахилу і чуть-чуть вверх, і утримуємо до зникнення больових відчуттів. Утримувати потрібно від 30 секунд до 90 секунд. Якщо болі в цій зоні немає, ми утримуємо до 30 секунд і переходимо до іншої зони. Якщо біль присутня, то ми утримуємо до 90 секунд. Якщо за 90 секунд біль не зникає або посилюється в цей період часу, ми цю точку залишаємо і переходимо до іншої. Пропрацювавши із 12-палою кишкою, ми переходимо до жовчовивідних протоків. Ось у нас є так звана точка Кера. Ось як її знайти. Це пупок і правий плечовий суглоб. Якщо ми проведемо лінію, яка пересікає реберну дугу, це буде якраз точка Кера, де знаходиться жовчний міхур. Тобто ось ця зона – це зона протоків. Тому, коли є порушення відтоку жовчі, ми працюємо з протоками. Коли є камінці, ми працюємо з протоками. Яким чином? Перше, ось, да, зона. Три пальці відступили під реберною дугою, м'яко натиснули і зміщаємо тканину до хребта. Так же само це може зробити сама людина, м'ягесенько натиснувши і змістивши тканину до хребта в ліву сторону. Можна так зробити, можна зробити, розслабити треба ручку, да? І м'ягесенько ось так однією ручкою, і також перемістити. Можна за допомогою підручних засобів, така ж сама ситуація. Ось так і змістити.
Це одна частина протоків, інша частина протоків потрібно від цієї точки не вліво зміщати, а в сторону пупка. Нажали і знову потягнули до пупка. Так же ж само можна це все виконувати. Коли пропрацювали жовчні протоки, далі ми переходимо всі з цієї сторони, з лівої пропрацьовуємо зону номер 1, пропрацювали, ми переходимо до роботи з печінкою, фактично жовчним міхуром. Ось у нас реберна дуга. Що тут є важливим? Що помилку люди роблять, вони тиснуть на реберну дугу. Ні, ви маєте натискати, відступивши, щоб ваша шкіра була, щоб ви могли зайти ось так під реберну дугу. Тобто ви відступити хтось 1,5 см, комусь треба 2 см відступити, щоб ви могли зайти, не тиснути потрібно на реберну дугу. М'яко опускаєтеся у животик і потім заходите ось туди, як гачок, під реберну дугу, натискаючи на тканину печінки. Таким чином ви фактично виштовхуєте кров з тканини печінки, забезпечуючи кращий дренаж. І ось так ви проходите поступово, поступово, відповідно, всіх точок, які у вас є. Ця вісцеральна терапія має тривати максимум до 10-15 хвилин. Вона робиться обов'язково перед їжею, і я рекомендую, якщо у вас є камінці в жовчному міхурі, робити перед кожним прийомом їжі. Коли ви зняли спазм, от з цього моменту ви починаєте приймати засоби, які стимулюють відток жовчі. Тобто у вашому раціоні має бути трошки жирної, трошки гострої, трошки кислої, трошки соленої їжі. Хтось любить сало, їжте, будь ласка, по 10-15 грам сала щоденно. Хтось не любить сала, ви можете вживати рослинну олію. Хтось, наприклад, любить перець, хтось не любить перець, ви можете вживати щось гірке, наприклад, ту ж саму калину, або, наприклад, мигдаль. Хтось може вживати кислу капусту, або квашені яблука, або бочкові помидори. Немає значення, ви повинні щоденно потрошки вживати ці продукти. Тут є один нюанс, що люди дуже завжди хочуть швидко оздоровитися, бо вони хочуть швидкого результату. Тут швидкого результату не буде, треба робити правильні дії на протязі певного періоду. І що буде, якщо ви порушите цей алгоритм? Багато з'їсте. Сильне скорочення жовчного міхура, і в такому випадку у вас виникне біль у правому підребір'ї. Тобто, якщо ви жили жирну їжу, гостру їжу, кислу їжу або будь-яку іншу, у вас виникає біль у правому підребір'ї, це симптом про те, що у вас жовчний міхур скоротився, але відтоку жовчі немає. Що робити? Знову ж вісцеральна терапія. І ось після цього або паралельно від цим ви вже можете робити додатково приймати трави, які стимулюють відток жовчі. Із трав ми можемо використати. Перше – це безсмертник. Беремо одну столову ложку сушених квіток безсмертника. Заливаємо 200 мл окропу, настоїмо 15 хвилин. Далі проціджуємо і по 100 мл вживаємо 2 рази на добу. Термін вживання 2 неділі повживали, 2 неділі перерву. Що є важливим? Ви його маєте вживати до їжі, тому що безсмертник стимулює скорочення жовчного міхура. Тобто, як це краще робити? Заварили, Випили, зробили вісцеральну терапію і далі поїли. Це ідеальний варіант. Найбільш такою відомою речовиною, яка допомагає у розчиненні камінців, є силімарин. Ну, ви всі цю речовину знаєте, да? Але вона міститься де? У розторопші. Ось тому ми можемо взяти, наприклад, одну чайну ложку насіння розторопші. Вона містить оцю специфічну олію, там, де є цей силімарин. Далі ми її заливаємо на 250 мл кип'ятка і настоїмо 15, максимум 20 хвилин. Проціджуємо і знову вживаємо по 100 мл 2, максимум 3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Схема ж та сама. Ми спочатку випили, тут же почали проводити вісцеральну терапію, а потім поїли. Якщо під час цих процедур виникає біль або дискомфорт у правому підребір'ї, не треба зразу цього сильно боятися. Треба пам'ятати, що ця доза для вас велика, зменшить її у 2 рази. Але часто задають питання: почекайте, а мені лікар сказав, що у мене один величезний камінець і він перекриє всю протоку. Другі кажуть, ой, у мене весь жовчний міхур забитий камінцями і не можна таке робити, бо заб'є все на операцію. Люди знову в страху, знов проблеми, знов неприємності у себе і знов що? Зміни в протоках жовчних. Тому ви можете спокійно використовувати усі ці методики, якщо у вас камінці від 1 мм до 5. Якщо у вас камінець від 1 см і вище, також спокійно можете використовувати. Немає значення, скільки у вас цих камінців. 1, 10, 100 чи забити весь жовчний міхур. Якщо ж у вас камінці складають від 6 мм до 9 мм, ось тут цю методику використати не можете. Детальніше про те, як це робити, ми навчаємо на оздоровчих курсах. Тому той, хто хоче, ви можете зареєструватися на оздоровчий курс, і там буде більш детально, бо там є свої нюанси. Що ще ви маєте знати? Коли ви правильно все виконуєте, то у вас щільність камінця зменшується. Це призводить до того, що його об'єм збільшується. І тепер, коли людина після 3-4 місяців виконання рекомендацій біжить зробити УЗІ, що там з моїм камінцем, вона бачить, що камінець став більше. І це вона каже, а я ж сподівалася, що він менший стане. Ні, він спочатку стає більший, але зменшується його щільність. І потім він потихеньку розсипається, розсипається і спокійно виходить, не створюючи ніякого дискомфорту. Про це ви повинні пам'ятати. Бо знайте дуже важливу річ. Якщо лікар не знає, як лікувати хворобу, це значить, що вона невиліковна. І друге, люди повинні мати правильні знання, які вони можуть перевіряти, бо це допоможе їм у сучасному світі бути здоровим. Тому я прошу вас, щоб ви написали зараз у коментарях, які ви використовували методи для того, щоб допомогти, наприклад, розчиняти камінці. Напишіть свій досвід, він може бути як позитивний, так і негативний. Я читаю всі коментарі і, можливо, там, де у вас не вийшло, я підскажу вам, що потрібно додатково зробити. Поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які скоро будуть виходити, щоб знати, як природніми способами допомогти організму бути здоровим.